Є 5 предметів, які об'єднують сикхів у хальсу, громаду, так звані 5К, і нагадують: віра не просто слова, а щоденний вибір. Перше – це кеш, нестрижене волосся. Сикхи вважають, що волосся – це дар від Творця, який не варто змінювати. Воно приховується під тюрбаном, що означає гідність та дисципліну. Другим є дерев'яний гребінець. Гребінець завжди носять у волоссі, він допомагає підтримувати охайність, а також символізує вичісування поганих думок. Третє – кара, сталевий браслет. Браслет носить і чоловік, і жінка. Він нагадує, усі дії повинні бути чесними, а руки готовими до праці й допомоги. Четвертим є кірпан – символічний меч. Сьогодні більшість сикхів носять маленький кірпан, часто декоративний, під одягом. Він символізує мужність і відповідальність перед суспільством. П'ятим і останнім є спеціальна білизна. Це зручний предмет одягу, який нагадує про чистоту намірів.